Дефлю Сільверстронг – сила для розблокування носу та лікування нежитю.
Дональд Трамп хоче вигідного завершення війни для України. Команда новообраного президента не буде підштовхувати Київ до поспішних перемовин з росіянами. Тим часом Ізраїль та ХАМАС наближаються до укладання угоди про припинення вогню. Отже, що відомо про свіжі заяви від команди Дональда Трампа щодо підтримки України і коли буде укладена угода про припинення вогню в секторі Гази? Отже, Піт Гегсет, міністр оборони Сполучених Штатів Америки від команди Дональда Трампа, він же найближчим часом, наступного тижня, очікується, що він буде затверджений на посаду міністра оборони, зробив декілька цікавих заяв про підтримку України. Отже, під час слухань у Сенаті, на яких розглядалося питання затвердження його кандидатуру на посади міністра оборони США, очікується, що його кандидатуру затвердять і він стане наступним міністром оборони Сполучених Штатів. Отже, він заявив, що хоче якнайвигіднішого завершення війни для України. І такою є позиція команди Дональда Трампа. За його словами, всі знають, хто є агресором у цій війні, хто є поганим, а хто є хорошим хлопцем, за словами Піта Гегсета. Тому його команда, Дональд Трамп, буде працювати над тим, аби забезпечити якнайвигідніше завершення війни, зокрема для України. І вперше прозвучала така заява від команди Дональда Трампа. Раніше ми чули лише риторику про якнайшвидше завершення війни, але не розуміли, якою ціною і за рахунок кого це може відбутися. Але зараз спершу ми почули обнадійливі заяви від Піта Гегсета про те, що є команда Дональда Трампа бажає якнайвигіднішого завершення війни для України. Тим часом інформаційне агентство Bloomberg опублікувало велику статтю про те, що Дональд Трамп не буде підштовхувати Україну до поспішних перемовин з росіянами. Трамп бажає, аби Україна мала найсильнішу позицію перед перемовинами. Отже, є великий матеріал від Bloomberg, який також дає нам велику надію, зокрема, європейські союзники, які спілкувалися з представниками команди Дональда Трампа, більш оптимістично дивляться на позицію Трампа та його подальшу стратегію відносно України. Отже, команда Трампа розуміє, що не, не слід підштовхувати Україну до поспішних перемовин. Спершу слід забезпечити потужну, сильну Україну на будь-яких перемовинах з росіянами. І це прекрасно розуміють в команді Дональда Трампа, і це якраз намагалися донести Трампу його європейські союзники. Крім цього, команда Трампа боїться провалу в Україні, боїться поразки України, тому що в такому разі їх будуть порівнювати з адміністрацією Байдена.
яка відповідальна за такий хаотичний вивід військ з Афганістану, і, зокрема, внаслідок чого фактично зруйнувався, впав, впав, впала влада в Афганістані, і владу перехопила інша сторона, і зараз багато хто звинувачує в цьому адміністрацію Байдена і дуже бояться в Трампа, аби їх в цьому не звинувачували. Окрім цього, Дональд Трамп не хоче поразки України, бо в такому випадку він буде виглядати слабким на міжнародній арені. І це може заохотити Китай напасти на Тайвань і захопити Тайвань, адже в такому разі Сі Цзіньпін може зрозуміти, що США не збираються втручатися у так, міжнародні конфлікти, не збираються підтримувати своїх союзників. І це така інформація дійсно обнадіює. Крім цього, раніше Financial Times писало про те, що команда Трампа готується продовжити надавати Україні військову допомогу протягом найближчих місяців, зокрема під час проведення переговорів між Україною та Росією. Також замітили європейські союзники, що вже трішки змінив дедлайн для завершення війни в Україні Дональд Трамп. Раніше він говорив про двадцять чотири години, зараз вже сказав, що, можливо, все зможе вирішитися протягом шести місяців. І це хороший знак для європейських союзників. Вони бачать більшу гнучкість від, від команди Трампа в цьому питанні, бо вони розуміють, що спершу потрібно поставити Україну в якнайсильніше становище, в найбільш сильну позицію для проведення перемовин з Росією саме з позиції сили. І, до речі, про це е, говорив Марк Рютте, генеральний секретар НАТО, що е, можливі перемовини з Росією можливо проводити лише Україна, коли Україна буде говорити з росіянами з позиції сили. А для цього потрібно стабілізувати лінію фронту, покращити ситуацію на полі бою і також посилити тиск на Росію. І Дональд Трамп має всі важелі впливу. Для цього він може не лише продовжити надавати військову допомогу Україні, дозволити удари вглиб території Росії і посилити санкційні заходи проти російської економіки. Тим часом видання Atlantic Council опублікувало статтю про те, що гарантії безпеки дуже критичні для України для будь-якого завершення війни. Отже, за інформацією видання, будь-які мирні перемовини між Україною та Росією неможливі без отримання Україною конкретних гарантій безпеки. І президент Зеленський також вже готовий до заморозки війни, але лише у разі, якщо Україна отримає потужні гарантії безпеки від Заходу щодо поставок зброї до України і, наприклад, закриття неба над Україною, якщо Росія знову нападе на Україну. І будь-які перемовини неможливі без цих гарантій безпеки. І про це говорить президент Зеленський. До речі, раніше президент України зазначав, що спершу Україну мають прийняти до НАТО, але зрозуміло, що цього зараз не відбудеться, бо команда Трампа і адміністрація Трампа не підтримує е, такої стратегії. Втім, е, зараз є дуже багато розмов про можливість і розміщення європейських миротворчих сил на території України, аби вони таки забезпечували безпеку в Україні і стримували повторний напад е, з боку Росії.
А от Інститут дослідження війни навпаки досить скептично ставиться до можливості перемовин та припинення вогню з росіянами. В фахівці цього інституту впевнені, що Росія не змінила свої стартові е, перемовні позиції. Отже, на думку Інституту дослідження війни, свіжі заяви, зокрема від Ніколая Патрушева, так званого, зокрема, помічника Владимира Путіна, вказують на те, що так звана демілітаризація та денацифікація досі, досі залишаються на столі для російської сторони, і вони не готові знімати ці умови, бо більше Владимир Путін вимагатиме, зокрема, виведення збройних сил із чотирьох областей України. І на думку Інституту дослідження війни, ці всі заяви свідчать про те, що Путін поки не змінив свою позицію. І, звісно, тут зараз м'яч на полі, на, на боці Дональда Трампа, на стороні поля команди Дональда Трампа. Від них буде залежати те, чи зможуть вони примусити Путіна до миру, чи готові надати не лише зброю, але й посилити санкції проти російської військової машини. І, до речі, зараз такий фінальний пакет санкцій ухвалив відносно Кремля, ухвалили в адміністрації Байдена. Там напряму наклали санкції на ті судна, які постачають через тіньовий флот російську нафту. Також Держдепі вдарили по виробництву російського скрапленого газу, і вже є проблеми, зокрема в «Газпрому», через західні санкції. Це такий потужний удар, і Байден вважає, що Україна може перемогти, якщо їй далі будуть надавати військову допомогу, бо ці санкції будуть з часом лише погіршувати становище для Росії, і з кожним, з кожним днем, з кожним наступним днем росіянам все буде гірше ставати і все гірше. Це про це говорять в адміністрації Байдена, бо нарешті вони наважились на такий потужний е, санкційний удар, зокрема по російській економіці. Та під кінець нашої розмови обговоримо ситуацію на Близькому Сході. Отже, за даними американського телеканалу сі ен ен, Ізраїль та ХАМАС наближаються до укладання великої угоди про припинення вогню та про обмін заручниками. Отже, як відомо, майже рік велися ці перемовини за посередництвом США та арабських країн про завершення війни в секторі Гази та про звільнення заручників. В принципі, це вже було логічним рішенням для Ізраїлю, адже Ізраїль фактично обезголовив, ліквідував майже всіх керівників, керівників цієї терористичної організації. Їх всіх було ліквідовано. Ба більше, було нанесено такі дуже серйозні втрати Хамасу, які фактично зробили цю організацію майже небоєздатною, ба більше були нанесені серйозні удари по Ірану, який є господарем Хамасу, головним спонсором Хамасу, що також дуже ослабило позиції Ірану та Хамасу в цьому регіоні, ба більше Ізраїль нещодавно наніс ряд ударів по військових об'єктах в Сирії, тому фактично Ізраїль зараз домінує з військової точки зору на Близькому Сході, а військові спроможності їхніх супротивників Хамасу, Хезболи та Ірану зараз дуже обмежені, дуже, дуже потужно знищені саме Збройними силами Ізраїлю, тому фактично для Ізраїлю вже є сенс завершувати війну в секторі Гази, бо фактично було майже знищено, майже повністю було знищено Хамас, Хезболу та, зокрема, систему протиповітряної оборони в Ірані. Саме тому Ізраїль та Хамас наближаються до цієї угоди про припинення вогню. Очікується припинення вогню в секторі Гази протягом найближчих днів. Також очікується звільнення заручників. Ще невідомі всі деталі, але вже всі сторони наближаються до цього, бо більше дуже сприяла, дуже сприяло успіху в цьому питанні прихід до влади Дональда Трампа, бо він заявляв, що завершить всі війни у світі, і говорив про те, що припинення вогню має настати якнайшвидше в секторі Гази, тому очікуємо на укладання цієї угоди про припинення вогню і будемо далі стежити за тим, на яких умовах це загалом відбудеться. На цьому на сьогодні у мене все. Вірте в наші Збройні сили. Слава Україні!